США потроху миряться з Китаєм, розумна Siri вже в наступному році, Nvidia оновила свою рекордну вартість, а A M D кинули власників своїх відеокарт. Про ці та інші цікаві події тижня світу інтернету та технологій в нашому новому випуску «Маленьких новин». На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Торгівельна війна між США та Китаєм водночас і продовжується, і трохи заспокоюється. В першу чергу від неї постраждали, звісно ж, саме американські компанії. Зокрема, Apple, згідно з новим фінансовим звітом, втратили на всій цій історії більше одного мільярда доларів. І це мова про прямі збитки, не кажучи вже про ту купу грошей, які вони повинні витратити в майбутньому. По-перше, виробництво смартфонів було перенесено з Китаю до Індії. А після того, як Трамп наклав мита і на Індію, Apple змогли домовитись з президентом США, пообіцявши вкласти шістсот мільярдів доларів безпосередньо в США протягом чотирьох років, що включатиме в себе ланцюг поставок кремнію всередині країни, ще більші партнерські відносини з Corning, новий завод з виробництва серверів та розширення потужностей центрів обробки даних в п'яти великих містах США. Крім цього, вони пообіцяли ще посилити свою діяльність в сфері розробок та досліджень, зокрема штучного інтелекту, а також створити тисячі нових робочих місць. Ви ні за що не здогадаєтесь про те, що я хочу вам запропонувати. Так, це, звісно ж, збір. Цього разу збір спільний і подарунки також дуже цікаві. По-перше, треба зібрати на дрони для сто двадцять дев'ятого батальйону ТРО. По-друге, на поточні потреби, ремонти та дронову компоненту однієї з єгерських бригад. Кожні ваші дві гривні надзвичайно важливі, тож не забувайте, що маленьких донатів не існує. А для більшої цікавості та заохочення подарунки цього разу дуже цікаві. В якості головного призу П К з процесором Ryzen дев'ять п'ятдесят дев'ять п'ятдесят ікс тридцять дев'яносто з скаженим блоком живлення на тисячу двісті п'ятдесят ват, що можете поставити туди п'ятдесят дев'яносто. Та найголовніше, стилізоване це все під сталкера. Окрім цього, традиційно розіграємо пі ес п'ять Slim, звісно ж, але і це ще не усе. Також в розіграші буде монітор Legion тридцять два дюйми, два ка та сто вісімдесят герц. Для поціновувачів книжок «Колонія» Макса Кідрука та не проста, а з автографом, який я брав у нього особисто, тож річ доволі унікальна. Крім цього, буде ще купа усілякого мерчу, повний перелік якого я залишу в документі в описі відео, якщо не забуду його зробити. Правила, як завжди, дуже прості. двісті гривень – це один шанс, тисячу – п'ять шансів і так далі. Проте не забувайте, що в першу чергу це збір, тож кожна гривня надважлива. Усі посилання будуть в описі відео та закріпленому коментарі. В той же час на нещодавній зустрічі між Трампом та Сі Цзіньпінем вони змогли домовитись про зниження тарифів на десять відсотків, тобто тепер там буде сорок сім відсотків тарифів на китайські товари або ті, які зроблені в Китаї, для США. Ну, коли вони заїжджають в США, мають бути на сорок сім відсотків сплатитись мита. В свою ж чергу Китай зняв обмеження на рідкоземельні мінерали на один рік. Ще там наче як піднімалась тема останніх чіпів Nvidia, і це насправді дуже цікаво, особливо на фоні новин про те, що Китаю взагалі не потрібні ці ваші картки Nvidia, у нас і без вас усе добре. А виявляється, що все ж потрібні.
Повертаючись до Apple, Марк Гурман з Bloomberg стверджує, що незабаром в застосунку карти від Apple з'явиться реклама, на кшталт тої, що є в App Store. Навряд чи це буде означати, що у вас на карті з'являтимуться велетенські неонові банери з рекламою, проте видача в пошуку цілком спокійно може залежати саме від реклами. Наприклад, ви вбиваєте на карті слово «ресторан» і першими будуть ті, хто заплатив за рекламу. Наостанок про Apple, Тім Кук офіційно пообіцяв, що нова розумна Siri з'явиться на пристроях Apple вже у двадцять шостому році. Нагадайте мені, будь ласка, коли вона була анонсована? Рік чи два назад? Нова Siri зможе виконувати контекстні команди в підтримуваних застосунках за допомогою голосових команд, наприклад, відтворення музики в Spotify, надсилання повідомлень в якомусь з месенджерів абсолютно будь-яких, чи додавання товарів до корзини. Також нова Siri буде мати персональний контекст, тобто коли ви переписуєтесь з кимось з приводу якогось фільму, вона це запам'ятає, запам'ятає ваше ставлення до цього фільму і запропонує вам при наступному пошуку контенту подивитись саме цей фільм. І згідно з усілякими інсайдами, з новою Siri справи водночас і добре, і погано. Добре, бо Apple хоче зробити її дійсно розумною та вправною, скажімо так, настільки, щоб вона могла працювати навіть з банківськими застосунками. І саме через це вони і стикаються з проблемами в розробці. Днями було опубліковано звіт про продажі смартфонів за третій квартал двадцять п'ятого року, згідно з яким Samsung встигла продати більше шістдесяти з половиною мільйонів пристроїв, що на шість відсотків більше, ніж в минулому році. Apple же збільшили продажі на чотири відсотки, відвантаживши п'ятдесят шість з половиною мільйонів смартфонів. На третьому місці традиційно посідає Xiaomi, яка продала сорок три і чотири мільйони пристроїв, що усього на один відсоток більше, ніж в минулому році. Ну а загальний відсоток ринку у цих компаній не змінився. Це все так само дев'ятнадцять, вісімнадцять та чотирнадцять відсотків відповідно. Що цікаво, до речі, на четвертому місці не бі бі кей, які є власниками Oppo, Vivo та OnePlus, а особисто мені <laughs> взагалі невідома Transsion, яка є власником Infinix та Tecno. І їх продажі за рік зросли на цілих дванадцять відсотків. Традиційно вже другий чи третій рік зростання в усіх компаніях зумовлене пристроями з вартістю біля ста та більше семисот доларів, тобто середній сегмент нікому не цікавий. І у Samsung в цьому році це були А нуль сім та А сімнадцять з одного боку, і Fold і Flip сім з іншого. Ну, у Apple справи йдуть вгору завдяки дійсно вдалому базовому iPhone сімнадцять. В минулому випуску новин ми з вами говорили про те, що майбутній Exynos двадцять шість нуль нуль обходить в продуктивності взагалі чи не усе живе на світі, зокрема завдяки новенькому двонанометровому техпроцесу. Проте тоді питання стояло, а скільки при цьому він споживає? Що ж, нові інсайди стверджують, що в цьому питанні все також дуже добре. Під час тесту Geekbench в одноядерному тесті новий процесор споживає в середньому три і шість вати, а в багатоядерному тесті сім і шість вати.
А в тесті G F X там щось біля п'яти з половиною. І що найцікавіше, А дев'ятнадцять Pro в багатоядерному тесті Geekbench споживає біля дванадцяти ват. Якщо все це дійсно так, і Samsung дійсно змогли зробити продуктивний і енергоефективний процесор, це не може не радувати, адже конкуренція – це завжди дуже і дуже добре. А потім восени вийде А двадцять Pro, новий Qualcomm, також на двох нанометрах. Якщо ви раптом один з тих, хто на смартфоні Samsung користується Samsung Internet Browser, у мене для вас є чудова новина. Samsung оголосили про бета-тестування Samsung Internet Browser для П К, щоправда, поки що тільки в Південній Кореї та США, для Windows десять та Windows одинадцять. Для чого нам ще один браузер, спитаєте ви? На думку Samsung, він буде корисним саме для користувачів Samsung, як не дивно, адже він дозволить продовжувати роботу з місця зупинки, але вже на іншому девайсі. Там працюватиме менеджер паролів від Samsung, а ще там будуть шаї функції на кшталт Browsing Assist. І у мене є реальне запитання до користувачів Samsung. Чи є серед вас ті, хто на щоденній основі користується саме стандартним браузером, а не Chrome? Все це остання новина про Samsung, обіцяю. Останніми тижнями ходили чутки про ймовірну презентацію нового трискладного смартфону від Samsung, G-Fold, чи як він там має назватися. Презентації як такої не сталося, проте його все ж показали. На заході K-Tech Showcase за склом був помічений трискладний смартфон, який не можна було чіпати руками, назви він також не мав, як і будь-якої інформації. Тобто стояв собі там і все. В розгорнутому вигляді діагональ складає біля десяти дюймів, а в складеному щось біля шести з половиною на кшталт фолда. Згідно з чутками, випущений він буде в обмеженій кількості біля п'ятдесяти тисяч штук, коштуватиме десь дві вісімсот, дві тисячі вісімсот доларів і продаватиметься виключно в Китаї, США, Південній Кореї та Об'єднаних Арабських Еміратах. Днями YouTube оголосили про велику кількість нововведень на своєму сервісі. По-перше, YouTube автоматично масштабуватиме відео з роздільною здатністю нижче Full ейч ді. І апскейл, власне, буде саме до Full ейч ді, навіть якщо оригінальне відео було двісті сорок чи триста шістдесят пі. А найближчим часом YouTube обіцяє апскейл і до чотири ка. Власники контенту можуть відмовитись від такої опції, ну бо не завжди ей ай може нормально зробити апскейл. Іначе все добре з цією функцією новиною, проте є два але. Перше, це працюватиме виключно на телевізорах, принаймні поки що. І цьому у мене взагалі немає жодного пояснення. Друге, я більш ніж впевнений, що ця функція буде прихована за пейволом. Пару років точно. Ну бо ну, я не вірю в те, що YouTube дасть таку можливість безкоштовно і усім. Для крієйторів тепер прев'ю для відео нарешті збільшили з двох аж до п'ятдесяти мегабайт, що беззаперечно круто. А ще, коли ви відкриваєте пошук на сторінці якогось каналу, то пошук буде йти спочатку по відео саме з цього каналу, а вже потім по усім іншим. Знову ж повторюсь, не розумію, чому це тільки для телевізорів, бо це корисно буде і для інших пристроїв. До речі, про пристрої. Як ви вважаєте, яка операційна система більш захищена – Android чи iOS? Більшість з вас, скоріш за все, скажуть, що Apple в цьому питанні на голову вище через свою закритість і так далі.
YouGov провели дослідження серед п'яти тисяч користувачів обох операційних систем в США, Індії та Бразилії. І в ньому стверджується, що користувачі з Android бачать набагато менше ес ем ес-повідомлень зі спамом, фішингом і так далі. В цьому насправді є абсолютно справедлива логіка, адже що Google повідомлення, що Google телефон дійсно дуже добре реагують на спам, і більшість їхніх користувачів дійсно не знають про те, що їм там щось приходило. Так само, як і з дзвінками. Більшість скаму одразу позначається як шахрайство. В той же час це дослідження проводилось в партнерстві з Google, тож довіряти на всі сто відсотків йому також не можна. Nvidia прямо під час свого останнього заходу джі ті сі стали першою компанією, чия капіталізація перевалила за п'ять трильйонів доларів, зокрема через новину про партнерство з Nokia та Palantir. Ну і частково через новину про потепління у відносинах між США та Китаєм. Щоправда, в мережі є цілком маюча право на життя теорія, що увесь нинішній ринок, пов'язаний з ей ай, це мильна бульбашка, яка скоро просто лусне, адже капіталізація компаній збільшується без надання хоч якихось реальних товарів. Можливо, колись поговоримо і про це. Компанія AMD випустили нову версію свого Adrenalin, який додає підтримку Battlefield шість, в якому зазначено, що новий драйвер надає підтримку ігор та покращені оновлення тільки для відеокарт Radeon ар ікс сім та дев'ять тисяч. Коли в мережі помітили цю примітку, пі сі Games Hardware отримали офіційне підтвердження від AMD, що віднині картки R D N A один та R D N A два будуть отримувати виключно критичні виправлення безпеки. Важливо зазначити, що окрім карток п'яти та шеститисячної серії, фактично підтримку втратив і Steam Deck, адже він працює саме на базі R D N A два. Велетенська кількість людей в мережі здивувались такому рішенню, адже карткам усього шість та п'ять років відповідно. І в порівнянні Nvidia підтримувала Maxwell та Pascal майже десять років. А ще новина, яка просто мене дуже змусила посміятись. А, маленька, зовсім нікому невідома інді-компанія під назвою Microsoft нарешті в своїй абсолютно новій операційній системі Windows одинадцять змогли побороти таку історію, як е, невимикання комп'ютеру. Я думаю, що будь-який користувач Windows одинадцять знає, що коли вам приходить оновлення, у вас е, в, з'являються дві опції – оновити і перезапустити систему, або оновити та завершити роботу. І коли ви натискаєте оновити та завершити роботу, він все одно перезапускається. І от нарешті в бета-версії Windows нової для розробників цю історію виправили. І нарешті після натискання на кнопку «Оновити та завершити роботу» воно буде дійсно виключатись. Не пройшло і десяти років. Круто. Ось такими вийшли новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Також обов'язково беріть участь в нашому зборі і розіграші. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.